В Україні ввели у дію нову високопродуктивну газову свердловину. Про це сповіщає пресслужба НАК «Нафтогаз України». Зокрема, Укргазвидобування тридцятого липня розпочало експлуатацію свердловини із дебітом двісті сімдесят чотири тисячі кубометрів газу на добу. Це збільшує добовий видобуток газу на родовищі на сімнадцять відсотків. На черзі введення ще іншої свердловини. Початок роботи очікується вже у серпні цьогоріч. Узагалом за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Укргазвидобування пробурило п'ятдесят свердловин, ввели в експлуатацію сорок одну. Нагадаємо, Україна провадить перемовини про постачання природного газу з Азербайджану до ЄС, щоби зберегти свою роль транзитної країни, допомогти західним партнерам забезпечити енергетичну безпеку.